Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. Сьогодні з нами магічними секретами буде ділитися шаманка Олександра Сейраш. Саш, вітаю, дуже рада вас бачити.
Да, добрий вечір.
Запитайте, будь ласка, у майстрів, як вони ставляться до евтаназії. Той, хто робить евтаназію, він спаситель чи вбивця? Той, кому роблять евтаназію, він в наступному житті знову буде тяжко хворіти, ну, наприклад, якщо він хворів. Це якби як йому не дали пройти цю кармічну, кармічне відпрацювання, наприклад, якщо зроблена евтаназія. Чи може це так вважатися, і тому в наступному житті йому все одно доведеться хворіти? От купа питань, коротше кажучи.
Дуже, дуже дивний момент із, е, дивіться, яка у нас історія. Зараз ми беремо за вами середньовіччя, беремо якість і можливості життя середньовіччя, беремо навіть, даже, на, навіть не середньовіччя, беремо світ до винайдення пеніциліну і кількість вмирань від е, якого-небудь запалення легень. Да? Як, який у нас відсоток? А чи можемо ми вважати з вами по такій самій аналогії, що якщо у вас запалення легень і вас врятувала сучасна медицина, що ви не пропрацювали свою важку кармічну смерть від запалення легень, яке по п'ятнадцятому віці вас би вбило, бо з гарантією в дев'яносто дев'ять відсотків? Ну, якщо людині дали смертельну хворобу, її як випробування, її шлях а, а, з цією хворобою, він а, закономірно закінчується. Людина точно знає, що вона, е, ну, вона не жилець. Хто не розуміє питань евтаназії, евтан... рішення про евтаназію не приймається за один день. Так не все так просто. В цивілізованих країнах, де доступна евтаназія як метод того, щоб людина а, перестала мучитися від важкої невиліковної хвороби, яка може, до речі, не, спричин... не, не давати їй больових ефектів. Ну, не, ніяк. Там, я не знаю, розсіяний склероз. Людина просто забуває, як жити. Який-небудь Альцгеймер, де людина забуває своїх близьких. А, вона в цілому не скаржиться на фізичний стан, але вона перестає, да? Немає гострого болю, як там при ракові або іще при чомусь. Але при цьому людина просто Не фіксується на тому, що вона розмовляє з, там, з власною дитиною в цей момент і так далі, тому подібне. Купа невиліковних хвороб, які не дають гострого стражданчого цього, да, відчуття при їх переживанні, але несуть уже певну, певне навантаження. Так от, у цивілізованих країнах, де дозволена евтаназія, рішення про евтаназію не приймається не за місяць, не за два, не за три. Це довга бюрократична процедура, в якій людина підписує неодноразово документи, дає певні згоди і так далі, тому подібне. Тобто людина просто пришвидшує момент того, коли в неї відмовить її фізичне тіло. Людина вже має діагноз, в який вона відпрацьовує. Вона вже знає дату своєї смерті, давайте грубо казати. Вона вже знає, що вона не зможе дожити і прожити щасливе, веселе життя. Людина вже потрапила в проживання цієї, а, цієї ситуації. Людина вже її пропрацьовує і проживає. Від того, що людина закінчить свої а, фізичні страждання, моральні, ментальні або фізичні на півроку раніше, ніж це мало бути, і не доведе себе до стану, коли не буде пам'ятати не тільки рідних дітей, а там, я не знаю, і ще як їсти і ложку тримати, і скотиться до, а, там, я не знаю, якогось стану немовляти, да, і стане обузою на півроку для власних дітей. Ну, така собі історія. Тому я особисто виступаю за цивілізовану евтаназію, тобто за отаку, де перевіряють людей, де роблять психологічні, психіатричні е, запевнення, що людина є при здоровому глузді на даний період часу, а, да, при такому діагнозі, що його дійсно неможливо вилікувати, з ним нічого неможливо зробити, що в тебе оточує, оточує сім'я, яка тебе або підтримає, або там е, да, твоє рішення, тому що це твоє тіло і твоє життя, а не життя твоїх дітей чи життя твоїх батьків і так далі, тому подібне. Ти в-, волен розпоряджатися своїм життям так, як тобі хочеться, бо воно є твоїм. От, і якщо ми говоримо про адекватну цивілізовану евтаназію, то я виступаю за. Тому що лежати і роками паралізованим, наприклад, як буває, да, без можливості рухатись вообще взагалі і кліпати очима, і е, мати там якусь мінімальну мозкову активність і розуміти, що ти овоч десь задньою думкою, а ти не можеш, а ти не можеш навіть говорити. Я вже не кажу про щось інше. То, мабуть, подібне рішення при е, потрібних експертах, при людях, які а, здатні оцінити тверезість твого стану при такому, то евтаназія – це вихід для людини.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
А от з езотеричної точки зору, той, хто робить цю евтаназію, він спаситель чи вбивця? Тут ще запитує глядачка.
Дуже спірний момент, тому що ми тут мислимо якимись такими дуже цікавими категоріями. Там у нас як, так, як такий лікар при евтаназії, він же не цей, не приймає там прямої участі, там якось хитро, я читала про евтаназію, там якось, ну, коротше, дуже, дуже хитра історія, де сам лікар участі майже не приймає у цьому процесі. Тобто, тобто, умовно, там ставиться, наприклад, крапельниця, і люди виходять із приміщення. Все. Ну, типу, там, це не, там не тільки питання уколу, де сам, сама людина з, з, там колить і так далі, тому подібне. Таке ж питання можна задати, там, я не знаю, до патологоанатомів, до е, грабовщиків, розумієте, там який-небудь людей, які ховають, а як вони, а чи вони допомагають, чи вони наживаються, чи не буде їм покаранням від того, що він на цвинтарі там е, працює. Ну, людина виконує певну функцію. Раніше
Чи коли тваринок усипляють, ще сюди ж?
така сама історія, але якщо та тварина мучиться страшно, і ти розумієш, що там немає варіанту, дивитися, як твій близький для тебе волохатий е, друг страждає, ну, це абсолютно жахлива річ і для нього, і для тебе. Абсолютно жахлива річ. І чомусь для е, тварин ця функція працює, а для людей ця функція чомусь не працює. Якось дуже дивно.
Я згадала таку штуку, коли ще давним-давно дивилася фільм «Секрет», «Секрет», «Тайна».
Да.
Там говориться про таку історію, що от від того ж самого раку невиліковного можна вилікуватись, значить, силою думки, і, типу, є такі випадки, от, значить, в світі. Я не знаю, наскільки це правда, але от там про таке говориться. Тобто, якщо вірити в це, то виходить, що людина може все-таки щось пропрацювати, якусь таку хворобу, і вийти з неї здоровою людиною і жити далі. От що про таке ви скажете?
Знову ошибка вижившого, яку ми приймаємо як чудотворний факт. Те, що у однієї людини вийшло, а, вибачте, запікаєте, наїбати себе на ранніх стадіях раку і а, запевнити себе, що людина там здорова, і якимось чином самовнушення зупинити якісь процеси, або це взагалі було це дуже рідкі випадки, супер рідкі випадки.
Але це можливо, так?
І це, я ж кажу, скоріше помилка вижившого, ніж статистика, на яку ми з вами можемо опиратися. Якби воно так працювало, і взагалі, якби би фільм «Секрет» би працював, ми би з вами мали таку кількість мільйонерів, таку кількість вилікуваних від раку, таку кількість гуру суперлюдей, у яких би, правда, отут би ззаду би були б ці ватмани з наклеєною карту бажань, знаєте, як там було у тому фільмі «Секрет». Якби воно так працювало, як це люблять розповідати. Ми нікуди не діваємо з вами науковий метод. Єдине, ми наблизилися до лікування раку тільки у цьому році, де зараз було зроблено вакцину, яка напряму впливає на ділення ракових клітин, може впливати і е, стимулювати індивідуальну імунну систему для знищення певних утворень. Її тільки дотестили на тваринах і планують переходити на людей. Ми тільки наблизилися. Ми тільки у цьому році з вами наблизилися до питання щеплення від ВІЧ. Ми тільки наблизилися до цього. А тут ми силою думки з вами, з вами прям е, ісцелилися, ніфіга собі.
Нічого собі.
Так, ми можемо повпливати на певні процеси в своєму організмі. Багато наших з вами хвороб або питань, вони пов'язані з тим, в якому ми психологічному стані знаходимося, безумовно. Де у нас блоки, де не блоки і так далі, і тому подібне. Але е, зцілення, я за стільки років знаходження в езотеричному просторі, да, якомусь, я, мабуть, чула і бачила результати від єдиної ситуації, де серед моїх е, колег уже колишніх на території ворожого сусіднього, сусідньої недодержави був чувак, який приймав жінок і лікував у них рак виключно грудей і тільки там у певних ранніх стадій. Шаман. Все.
І, типу, допомагало дійсно?
Все. Допомагало, але він брався тільки за рак грудей і тільки в певних початкових стадіях, і тільки там у, да, і ті, ну, ті, тільки, от тільки цей варіант він міг якось на нього повпливати метафізично, магічно і так далі. Коли починають розповідати, як вилікують, вилікують всі е, хвороби на світі, я не вірю в е, цілителей таких, як про них люблять говорити. Ну от я не вірю. Мене дід шептав, я бачила результати його відшепчення, але до нього привозили посеред ночі дітей, у яких зуб болить. Дід відшіптував, шептав, зуб боліти переставав, але дід казав, ранком поїдете до лікаря. От що казав дід, ранком до лікаря поїдете зуб лікувати, бо я зняв боль. Я зміг утихомирити там якийсь гострий запальний процес буквально там, ну наскільки, на добу. Далі ви їдете до лікаря, бо його треба лікувати. Приходили жінки з наривами на грудях такими страшними, що просто капець. Дід шептав і казав, іди і прикладай собі ще ото прикладай, і се прикладай, і оце прикладай, і оцим маж після мене. Воно не так боліти після мене буде, а оце тобі допоможе, щоб там тобі нариви прорвало, да, нарешті. Або до лікаря йди. А якщо не можеш, то оце хоча б роби. Все одно, якщо ми беремо стародавніх знахарів, вони не просто ручками водили, вони все одно використовували трави, коріння, мінерали як, і, і так далі. Людина щось пила, чим мазалася, щось вживала, тобто щось прикладала, кудись там, ви поняли, масу, мас, масажирувала в кінці кінців і так далі.
Угу.
Тобто це була все одно комбінація, це все одно було лікування тільки того рівня.
Так, так.
От. Тому тут я дуже скептично до цього ставлюся. Я, не дивлячись на те, що я містик, я до питань здоров'я і до питань великих зцілень будь-якої хвороби я ставлюся просто, ну, типу, це незаконно в рамках українського законодавства. По-перше, лікувати без якого, без освіти і без нічого подібного. Якісь мінімальні проблеми, налагоджування процесів організму, так, це можливо, підтримуюча там магічна терапія, можливо, але коли ми говоримо про серйозне там захворювання, про лікування, про невиліковні хвороби типу Альцгеймера, Паркінсона, діабета, раку в кінці кінців. Ну, щось я не бачила чудотворних цілителів, які рятували толпами людей, а не просто розказували казачки, як колись там я врятувала і п'ятого, і десятого, і так далі. Понімаєте?
Пише нам глядачка. Повернулася вона додому з прогулянки, а навколо її будинку розсипана сіль. Дім приватний, вона каже, що це могло бути і що треба було робити першим ділом у такій ситуації.
М, ну, тут дві ситуації. Взагалом сіль навколо будинку використовується з метод, ну, з метою захисту. Тому тут треба розбиратися, чи вона там одна в будинку проживає, чи, можливо, там яка-небудь там мами, мама, яка-небудь сусідка, по, якщо це дім, е, по які поруч стоять, да, намагалася когось від когось захистити. Ну, тобто там якби во-, сіль використовується в захисній функції. Другий момент, сіль можна, як і будь-яку іншу там речовину, рідину, будь-що, заговорити на нанесення якоїсь шкоди. Ну, тобто можна, оговорити можна на шкоду будь-що, від крему для обличчя до якого-небудь гвіздка, голки, там, я не знаю, води з кладовища і так далі. Тобто це може бути деструктивний вплив. Хтось бере там, я не знаю, м, там пшикає святою водою, да, типу хтось починає там хаотично, е, лапати руками. Руками точно лапати не потрібно. А взагалом в такому форматі воно або його зібрати віником чи чимось, да, згрести максимально, наскільки це можливо, ну, от, віднести де-небудь, прикопати, бо, ну, тут сіль не має сенсу, ну, палити, да? Або знову там полити, в принципі, водою якою-небудь джерельною, або і знову, якщо воно прям зовсім плотно навкруги хати, ти його ж ніц не збереш повністю все. Якщо воно м, насипано якоюсь там купкою десь там біля порогу, то його зібрати цілком реалістично, головне, щоб не голими руками. М, тут треба розбиратися з тим, хто міг робити, як міг робити, тому що оговорити можна було як завгодно. Оговорити могло, могли, е, там якийсь недоброжелатель міг оговорити на те, що як тільки воно до землі, в землю попаде, розтвориться, воно там землю отруїть або хазяйки якоїсь лиха наробить. Могли оговорити, що тільки руками ти сторкнешся, або тільки ногою ти наступиш. Ну, тобто оговір може звучати з-, абсолютно по-різному. І тому робити якісь тілодвіження, окрім як намагатися це зібрати не голими руками і куди-небудь прикопати, це от така, тут треба розбиратися. Якщо є підозри, хто міг зробити не з добрими намірами, то краще тоді звернутися до майстра і впевнитися, чи було зроблен вплив, чи не був зроблений вплив. І, бо, ну, насипати могла і навіжена яка-небудь сусідка, воно не буде мати сили. Понімаєте? Це ще один варіант того, що може відбуватися.
Але майстер якраз міг би і переглянути цю ситуацію, чи там має вплив.
Да, да, нормальний, да, да, нормальний майстер абсолютно спокійно на діагностиці дивиться, чи воно там має вплив, чи не має вплив, допомагає розібратися, хто це потенційно міг бути, для чого це міг зробити і так далі, тому подібне.
Угу. Зрозуміло. Ідемо далі. От про Бабу Ягу хотілося би поговорити, бо багато хто в дитинстві, значить, читав всякі такі казки, потім були радянські фільми про Бабу Ягу. І тут е, просто також побачила таке питання в коментарях від глядачки, що от розглянули цей персонаж.
Чи взагалі існувала Баба Яга? Що вона робила? Навіщо вона жила, скажімо так?
Ну, персонаж цікавий фольклорний, навколо персонажу такого, як Баба Яга, там ходить багато цікавих домислів історичних і лінгвістичних легенд. Вони не є, давайте так, всі достовірними, це гіпотези, припущення або теорії, але там одна із цікавих теорій, пов'язана із Бабою Ягою, а, говорить нам про те, що ми маємо бабу, яка є а, провідником між світом живим, живих і мертвих. Тобто оце класичне тридев'яте царство, там якесь тридев'яте государство, як три три три, да, і дев'ять світів, воно є там відсилкою на велику кількість міфології, да, як трійка, там дев'ятка і так далі. От, баба, яка наполовину мертва, наполовину жива, бо костяна нога. А, ритуал, народний ритуал випікання в печі, і хто не знає, є цікавий народний ритуал допікання малят. Тобто народжувався малюк, якщо були певні проблеми, або він був по термінам недоношений, або іще якась історія, хворобливий народжувався, його наче допікали у печі, клали на лопату, дійсно поміщали в теплу піч, ви, ви, витаскували, там була ціла ритуалістика, там можна ознайомитися з цим питанням. А от, і якщо дитина там виживала, то значить ми її наче якби допекли у печі, те, що вона не добула у мами в животі, да? Або ж якщо дитина все-таки не, не доживала, ну то так судилося, така доля, не, не получилося. Ну, ну, воно завжди так працювало. Там хтось вбачає цей цікавий ритуал у неї, у, в, в, да, типу, намаганні всіх запихати в пічку. От, і ця ізба на курячих ногах, яка повертається до тебе тією або іншою стороною і випускає зазвичай головного героя в інший вимір після того, як зробила оберт, тобто він виходить і він потрапляє в якусь іншу місцину. Тобто тут, ну, я ж кажу, одна із теорій, вона у нас містифікує Бабу Ягу як такого собі е, е, персонажа, який, от, знаєте, перехідний, який тебе може провести між світом мертвим, мертвих і, і живих, да? Такий собі провідник, баба-провідник. Саме цікаво, що відсилка на от костяну ногу і на оцю всю історію в фольклорі, вона зустрічається у кельтів, бо у кельтів описані дуже цікаві істоти, з якими там боролися клани богині Дану, воювали за Ірландію форвари, які наполовину мертві, наполовину живі. Вони описувалися у кельтській міфології як а, напівпрозорі чуваки, у яких була тільки одна рука, одна нога, половина обличчя і так далі. І їх також так само трактують як тих, хто прийшов із світу мертвих, тобто із країни вічного літа в кельтській міфології, і існують у світі живих лише наполовину, а другою своєю половиною знаходяться у загробному світі. І отут от є таке, знаєте, перетинання міфологічне, якраз із бабою Ягою, яка наполовину мертва, наполовину жива і наполовину провідник між світами.
Цікаво. До речі, ще читаю, представники мітологічної школи дослідження фольклору, зокрема Олександр Афанасьєв, вважали Бабу Ягу уособленням зими. Чому ще отак?
<clears throat> Там в цілому е, питання бабусь і старух у міфології, його їх пов'язують із або е, убиваючим місяцем, тому що у нас є зростаючий як діва, мати, повний місяць, і старуха як убель, да, закат, закат лет, отак от. А велика кількість закатно-літних жінок уособлювали собою зиму зі звичайних причин, тому що, знову ж таки, перехідний етап, угасання, ти більше не цветеш і не пахнеш, ти тільки вгасаєш і готуєшся до чого? Правильно, до покою.
Саш, дуже вам дякую за цю інформацію. Щиро вдячна глядачам нашим, що дивилися. Будь ласка, пишіть в коментарях цікаві запитання. Також підписуйтеся на YouTube канал Олександри Сейраш. Також я залишаю посилання на Instagram, всі контакти Олександри Сейраш. Всім всього найкращого. Пока.